Так, хочу зробити невеличку розпаковочку. Це Миколайчик мені приніс таку швейну машинку. Ми просто тут на ліжку провіряємо, як вона працює, так, що сюди входить, а потім будемо десь виставляти. І так, отакі два регулятори. Ось так. Нитки, шпульки. Ну, одним словом, зараз покажу. Ось такий набір. Щоточку, голки, а я не розумію, чого тут тільки три голки. Може, десь винялася. Одна стоїть, да, а та тут, походу, должно бути. А, да. Це, я так розумію, масло для машинки. Ну, у мене тут хватає. Хватає всього. Зараз буду дивитися, як вона працює. Пишіть в коментарях, як вам машинка. Зараз буду експериментувати, а потім подумаю, де її поставити. Звичайно, вона стоять в мене не буде, так що постійно користуватися. Але мені зараз треба і тюль підробити, і постільне перешити. Так що будемо пробувати. В Україні в мене, звичайно, друга, але я думаю, так, на користування теж можна таку. Це попроще, звичайно, ну. Пишіть, коротше, в коментарях, як вам вона. Машинка від Миколайчика. Ось матерію взяла вже. Всім пока-пока.